Розкриття вбивства Олеся Бузини, відомого своєю прихильністю до політичного курсу Росії у взаєминах із Україною, апологета історичної концепції Малоросії, відвертого симпатика терористичних утворень на Донбасі та пропагандиста ідеї «руського міра» Олеся Бузину застрелили п'ятьма пострілами з револьвера системи "Наган" 16 квітня, саме під час великої чотиригодинної телевізійної прямої лінії Володимира Путіна. Господар Кремля отримав можливість одразу ж прокоментувати собі на користь ніби спеціально для нього вчинений злочин. МВС після 2 місяців слідства затримало за підозрою у вбивстві Бузини бійців АТО Андрія Медведька та Руслана Поліщука. Тим самим міліція одразу ж підставилася під звинувачення у необґрунтованому переслідуванні патріотів. Вдалося переконати слідство поділитися певними матеріалами зі справи, які свідчать про те, що підстави запідозрити їх у злочині таки були. А далі хай слідство, захист і змагальний процес у суді вирішують, хто ж насправді винен.
Так, під ізолятором тимчасового утримання зустрічали Дениса Поліщука, одного з підозрюваних у справі про вбивство проросійського журналіста Олеся Бузини. Поліщук вийшов під доволі солідну суму застави – 5 мільйонів гривень.
Наразі ніяких коментарів. Нам вже слідство дало ряд повісток, ми їдемо працювати. Заставодавець є патріотом, який розуміє безглуздість ситуації.
Щедрим патріотом, прізвище якого вказане на платіжці шістьма нулями, виявився Олексій Тамразов. За часів президентства Віктора Януковича працював заступником голови правління держкомпанії «Укргазвидобування». Її очолював ставленик олігарха Дмитра Фірташа Юрій Борисов. Також був членом команди Team Ukraine, патронованої сином Януковича. Нині Олексій Тамразов стверджує, він підтримував Майдан, потім військовий добровольчий рух і волонтерів. Відтак його вчинок цілком логічний.
Я не впевнений, бо слідство має встановити, чи винна людина, чи ні. Але на сьогодні жодних весомих доказів, на мою думку, немає для того, щоб людину тримати під вартою.
Прокуратура одразу ж подала апеляцію на рішення суду ще першої інстанції дозволити заставу підозрюваному у вбивстві.
З огляду на те, що дана особа підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину, а саме умисному вбивстві, прокуратурою міста Києва ще вчора було подано апеляцію на рішення суду першої інстанції в частині можливості внесення застави.
У день розгляду апеляції під судом збиралися і прихильники, і родичі підозрюваного Дениса Поліщука. Його матір каже, що у провину сина не вірить.
То, что я не верю, это однозначно. Виновность Дениса, это Уже спрашивали, просто другие комментарии я пока не даю, извините. Тоже поймите немного мое состояние. Все, извините. Выключайте, пожалуйста, камеру, хорошо?
А у самій залі суду процесуального рішення Феміди дозволити Поліщуку перебувати під час слідства на волі під заставою чи все-таки ув'язнити, чекає і матір убитого журналіста Валентина Бузина. Утім, на розгляді апеляції стає очевидним, старих аргументів вже недостатньо. Прокуратура заявляє нові доводи. Відтак інші сторони процесу, і суд, і захист, просять часу на ознайомлення з ними.
Вважаю, що такий час на розсуд суду повинен бути наданий. Захиснику слідству, будь ласка.
Не заперечую, ваша честь.
Звичайно, не заперечую, проте просив би шановний суд врахувати наступне, що сторона захисту також не ознайомлена з матеріалами кримінального провадження.
Після оголошення рішення суду Валентина Бузина і Олена Polishchuk демонструють, попри висунуті слідством підозри, зла одна на одну не тримають.
Хай їй дає Бог здоров'я матері.
А захисники називають заявлені стороною обвинувачення нові докази не інакше як визнанням. Їхніх підзахисних спочатку затримали незаконно.
Ті матеріали, які були на розгляді в суді Шевченківському, очевидно, їх недостатньо було обирати запобіжний захід.
Вони це фактично визнали, що на той час людину закрили геть ні за що.
2 липня, коли відбудеться повторний розгляд апеляції на звільнення Дениса Поліщука, тактика слідчих МВС і прокуратури, швидше за все, ґрунтуватиметься як на результатах експертиз, так і на показах кількох свідків убивства.
Там именно маска как вот так стоит.
Ну, у вас взагалі внутрішнє переконання як 100% впевнений, що це?
Нет, 100% нет, конечно.
Ну, а скільки? Ну, то есть,
Ну, процентов 60, понимаете, то есть 70 может, понимаете.
Ось відео, на якому свідок убивства, таксист, який бачив вбивць зблизька, розповідає слідчому. Стрілець таки схожий на Андрія Медведька.
Тот второй тоже смахивает, ну, как бы, это ж, ну, сколько, ну, 5 секунд, 10 секунд, да, там, вот это оно ж так все быстро-быстро по времени, блин, и
Ну, стріляв цей, що інтерв'ю давав, да?
вот это, да, это точно.
Іншою ниточкою слідства, яка вивела його на слід підозрюваних Поліщука та Медведька, є автомобіль. Ось він зафіксований на відеореєстраторі іншої машини рано зранку 16 квітня у дворі перед під'їздом Бузини. Потім цю машину знайшли за кілька кварталів від місця злочину у дворі будинку на вулиці Ежена Потьє, 9. Біля покинутої автівки слідчі знайшли одяг – штани, кепку, куртку, кросівки та медичні маски. Згідно з висновками судмедекспертизи, на ньому виявили компоненти, характерні для продуктів пострілів і ДНК профілі клітин.
Також були зроблені змиви клітин ДНК з салону автомобіля. Простеживши долю транспортного засобу, правоохоронці вийшли на його продавця. Той поділився телефоном покупця, так і вийшли на підозрюваного Медведька. Після цього в гаражі батька останнього шляхом негласних слідчих дій правоохоронці вилучили низку предметів, за якими відібрали зразки клітин, звідки виокремили ДНК-профілі. Генетична експертиза показала їхнє співпадіння із тими, які знайшли на речах біля покинутого автомобіля зловмисників і у самій машині. Генетичні ознаки клітин збігаються з генетичними ознаками клітин на кепці, на медичній масці. Водночас у міліції провели ще одну негласну слідчу дію – негласне отримання зразків, необхідних для порівняльного дослідження, стаття 274 КПК. Відібрали біологічні зразки клітин ДНК. Результати співставлення зразків ДНК, знайдених неподалік місця злочину, знову підтвердили підозри. Біологічне батьківство Медведько відносно особи чоловічої генетичної статі, генетичні ознаки якої встановлені на кепці, медичній масці 1 і медичній масці номер 2, не виключається. Ймовірність його 99,991 тисячна відсотка. А згодом так само негласно оперативники взяли і зразки для ДНК-аналізу матері Дениса Поліщука. Як і в попередньому випадку, судмедексперти у висновках написали: таким чином Поліщук може бути біологічною матір'ю особи генетичної статі, генетичні ознаки якої встановлені на передній частині штанів 99,98%. А на правому рукаві спортивної куртки ймовірність даної події складає 99,99%. Наразі слідство досі не знайшло знаряддя зброї. Невідомий і мотив злочину. Самі підозрювані поки що відмовляються від надання будь-яких свідчень, а покази свідків і дані експертиз ще перевірятимуться неодноразово. Однак у міліції наголошують, зважаючи на наявні докази, мали усі підстави запідозрити Медведька і Поліщука. Зрештою, останнє слово у цій історії має сказати суд.